Крім офіційної заяви від Германа Галущенка, маємо ще й повідомлення від російського «Газпрому». Там кажуть, що продовжується передача газу до Європи через станцію Суджа. Водночас транзитний потік російського газу через Україну впав на дванадцять відсотків. Чи можемо ми із таких інформаційних даних зробити висновок про те, що а, технологічна частина операції по Курській області не є основною ціллю? Бо якби хотіли заблокувати а, газовимірювальну станцію у Суджі, то за три доби це вже можна було зробити. Поки що все працює.
Ну, ми зобов'язані відповідно до міжнародних договорів забезпечити транс, транзит цієї рідини, це там на в цьому випадку це газ, в інших випадках це досі російська нафта транслюють через українську територію проходить. Ми ставили вже свої неодноразово вимоги замінити ту саму лукойлівську, там, припустимо, нафту на казахську чи азербайджанську, тому що через територію Росії проходить там, не знаю, мені здається, до тридцяти відсотків там азербайджанського сьогодні газу і нафти, так само і казахського. Тобто, можливо, в перспективі ми можемо відмовитись від суто російської речовини, яку будуть транспортувати цими газо- і нафтопроводами, і перейти на середньоазійську. Можливо, такий варіант.
Вчора в мережі завірусилася розмова між двома росіянами, один з яких служить в Африці в підрозділі Вагнера. І його росіянин, який тут перебуває в Росії, питає, ну що там у вас, як справи? Цей вагнерівець каже, та що, відправляють нас назад в Росію і радше за все у Курську область. Ну і росіянин радіє, що, мовляв, тепер українцям все гайки. А вагнерівець відповідає, а хто тобі сказав, що ми на тому боці будемо? Може бути продовження е, путчу вагнерівців, який Пригожин е, свого часу намагався реалізувати? Чи це просто звичайний е, слух і не більше?
Ну, справді, асоціації з Пригожинським маршем вони виникли вже з перших же годин повідомлень про те, що відбувається в Курській області. Тому що дійсно треба було зробити відповідні висновки для пошуку якраз асиметричних альтернативних відповідей на російську агресію. Ну і якщо взяти <laughs> дійсно Курськ, або дехто вже там перейменував його Укрськ, да, на інших картах, то я от сьогодні зайшов, подивився топоніміку цих регіонів, де відбуваються сьогодні бойові дії.
Угу.
От читаю: Житня, Новомлинка, Джурівка, Шлях, Дарниця, Черкаси, Мазепівка. Тобто триста років прокльони <laughs> слали Мазепі на Росії, а назви такі: Зелений Гай, Нижня і Верхня Груня, Круглик, Бірки, Княжі, Гоголівка, Курилівка, Гончарівка, Махновка, Черкаська Конопелька, Олешня. Тобто навіть топоніміка підказує, що це традиційні українські, українські землі. Я насправді <clears throat> дійсно треба розібратися, може там доєднаються до українських підрозділів місцеві повстанці, які будуть, будуть боротися за Курську чи Укрську Народну Республіку. Тобто треба уважно слідкувати за розвитком подій. Нас, насправді всі зараз затамували подих і спостерігають, як вдало українці зможуть використати цю ось таку тактику довгих рейдів. Дехто проводить <clears throat> навіть аналогії з тим, як швидко колись німецькі дивізії просувалися вглиб території Радянського Союзу, саме завдяки ось таким <clears throat> швидким маневрам, групам, які потім охоплювали ті чи інші регіони концентрації радянських військ і точковими ударами знищували не тільки ті частини, які перебували вже там на дислокації, але ті, хто підтягувався для розблокування того чи іншого регіону. І ми бачили, що сьогодні ось вночі <clears throat> ці кадри, які з'явилися, <clears throat> як палали російські автоколони, які пересувалися в район бойових дій і які точковими удари були знищеними або там хаймарсами, або іншим видом зброї. Зараз якраз точаться дискусії, яким чином так вдало Україна змогла знищити ці російські підрозділи.
Ми тут у студії вже зазначили, що лише на другу добу випустили Медведєва з його заявами в Росії. І от, власне, він що сказав? Війна має набути відкрито екстериторіального характеру, а також пригрозив відплатою, сказавши, що країна-окупант не зупиниться і знову буде брати Київ. Чи зрозуміло вам формулювання відкритий екстериторіальний характер, що мав на увазі цей пробник президента?
Ну, насправді це дійсно відкриває для нас шляхи подальших таких дій на території супротивника. Будь-який збройний конфлікт, він має свою логіку і рано чи пізно мав пересунутись цей спектр бойових дій на територію Російської Федерації. Якраз вдало були обрані ті райони, де сама географія якраз допомагала нам просунутися по цьому коридору між там двома <clears throat> холмистими такими територіями і швидко захопити ті чи інші місцини, які не були відповідним чином захищені. Тобто тут віддають вже військові аналітики данину кваліфікації українських тактиків, стратегів, які вибрали правильні шляхи просування і так швидко провели такі активні дії.
Ну і цього тижня ми мали невелику неприємність, скажімо так, на дипломатичному полі. Малі та Нігер – дві країни, які висловились про розрив дипломатичних стосунків з нашою державою. Наше Міністерство закордонних справ заявило, що щиро шкодує про такі рішення і дуже непрозоро натякнуло, що такі рішення є жестом солідарності з Російською Федерацією, яка проти нас веде війну. На вашу думку, це помітна втрата для України?
Ну, іноді дійсно не треба <clears throat> перебирати в управлінні розвідки нашого на себе функції піарників. Абсолютно недоречно, коли перші особи української розвідки <clears throat> надавали за останні там два з половиною роки більше інтерв'ю, ніж всі розвідки світу разом узяті, мені здається. Тобто той самий Ізраїль після навіть знищення хамасівського лідера Ісмаїла Ганія, він жодним чином не визначив та своєї якоїсь відповідальності за ці дії. А в цьому випадку ми начебто тут боремося за солідарність глобального півдня. В той самий час пан Кулеба там здійснює свої африканські вояжі, а дозволяємо такі собі, ну, ляпи, які не тільки призводять до загострення стосунків з такими, ну, режимами сумнівними, як сьогодні в Нігері, <clears throat> в Нігері, Малі, але і в Сенегалі. Абсолютно там законна влада висловлює сьогодні своє занепокоєння і заявила що про можливий теж розрив дипломатичних стосунків з Україною. Тобто тут такі речі абсолютно неприпустимі. Не треба поспішати перед батька в пекло і доповідати про якісь успішні наші дії. Тим більше, що ця організація, ці загони туарегів, так сталося, що мені довелося з ними познайомитися ще там в далекому вісімдесят шостому році, коли проводили там військове навчання якраз на півдні <clears throat> Алжиру. Я бачив, наскільки це дійсно такі войовничі хлопці, але їхня, ну, нехай якась там тимчасова, тимчасовий їх союз з Аль-Каїдою, да, чи з Ісламською державою, він все ж таки репутацію псує цих загонів, тому нам не треба було поспішати проявляти свої якісь там дружні та партнерські стосунки з цими загонами. Більше, що ми самі страждаємо від посягань на нашу територіальну цілісність, а, як відомо, туареги, які розселені по шести африканським країнам, вони оголосили цю країну Азавад, яка вимагає своєї незалежності на кордонах оцих шести, шести африканських країн, і таким чином, ну, завдають шкоди територіальної цілісності тих країн, за прихильність яких ми боремося. Тобто це для нас в нашій ситуації, коли ми самі страждаємо від зазіхань на нашу територіальну цілісність, це абсолютно недоречно.